Дивились двоє у калюжу у дощовий осінній день. Одному було все байдуже, для нього дощ то лиш мігрень. Для нього дощ то бруд і холод, в калюжі бачив місиво, мокряк. Така погода, як в п'яті осколок. Він почував себе, як змочений хом'як. Дивився інший у калюжу і бачив осені красу, вдивлявся, як в глибоку тужу, а лист кленовий лоскотав його щоку. Він бачив віддзеркалення небесне, де хмари вдалину пливуть, все дивовижне і чудесне, в калюжі тій осінні кроки йдуть. Дивились у калюжу двоє, та різне бачили вони, на серці в кожного є своє, і бачення у кожного своє. Друзі, вітаю! Сьогодні запрошую прогулятися тропічною частиною моєї колекції рослин. Це в мене тут будуть пальми, драцени, юка. Всіх їх я рахую як такі тропічні рослини, котрі в квартирі легко і просто приживаються і дають нам трішечки такого е, сонячного, позитивного, теплого шматочка отих тропіків. Поїхали!
Тут у мене пальма хамедерея. Вона росте однією рослинкою, ну вже така величенька. Підросла вона вже в мене років, напевне, зо п'ять. От, вже така вона гарненька, взагалі безпроблемна, росте. Он, навіть бавовна виросла. Ха-ха-ха. Да. Ну, гарненька, хорошенька. Так, далі це вже йде драцена, драцена вернаскі. Вона тут в мене росте на трьох стовбурах, тут три стовбура, вона густа, рясна. От, і її я виростила, я її вже показувала, з палок, тому що ось її матуся. Ось така у мене кущова є, це також вернаскі. Вона в мене вигналася, аж була висока-висока, аж до стелі майже. Я її порізала. От макушку, оце залишилася макушка, верхушка, я її вкоренила, ось, і з неї розмножила ось таку кущову. Ну, вона як кущова, вона на, на стовбурах. Тут три стовбура, більший, менший і менший. А підсаджено тут справжня краса. Тут дуже-дуже гарно. Це в мене м- фетонії. Тут їх декілька видів. Ось, отаким килимком я їх висадила. Вони різні. І мені це дуже подобається. Вони дуже повільно ростуть і дуже-дуже декоративно прикрашають горшок. Ґрунту взагалі не видно. Ось зі всіх сторін, зі всіх сторін видно, що воно дивовижно гарно, дуже гарно. Прикрашають надзвичайно. Так що раджу всім фетонії. От, вернемося до, повернемося до пальмів, до драцен. От, так що дуже легко вкорінюються. Порізали стовбур, порізали, вкоренили палочки, і вона собі росте. Ось, ще раз кажу, це матуся залишила з неї, це материнська рослина, верхушку, вкоренилася дуже просто. А з неї висадила ось такі, ну, ну дуже, ну мені здається, камера ще не може передати, наскільки вона густа, рясна ця рослина, наскільки вона така прям жива, гарна, зелена, соковита. Дуже-дуже густа і класна драцена. От. От така красуня. Поруч це вже йде драцена компакта. Також її різала. Також різала. Ось палочка на палочці на штамбі. А це кущова. Це також з однієї. Також вона вигналася однією рослиною, я її врізала. Ось, ось верхушка залишилася кущиком. А це палочка. Палочку вкоренила, вона мені видала дві такі, дві віточки. Ось, і вона собі на штамбі така росте. Підсадила разом, дуже цікаво і класно виглядає.
Далі в мене йде юка. Юка. Їй десь років три, напевне. В Польщі колись купила за п'ять злотих. Ось така якась задохликом була, там десь внизу на полиці валялась, я її взяла, за п'ять злотих купила. І вона дуже класно розросла, розрослася. Вона велика, вона така рясненька, вона взагалі безпроблемна, не скидає листя, не сушить листя. Дуже класно, коли рослини не сушать кінчики е, листя. Вона зелена постійно, листочки зелені, е, такі соковиті, гарні. Класно. Також в мене тут така селейролія. От, вона красуня. Дуже-дуже гарна. Ну, вони гарні. Пальми, вони надзвичайно, надзвичайно якусь таку енергетику іншу несуть в помешканні. Так, а це в мене вже йде хамедерея. Тут в мене хамедерея ось рослинкою однією, вона велика. Ну, я рахую, вона вже велика, їй вже років п'ять сказала. От, а це маленька, це я в сільпо купила десь, можливо, рік тому. От, але вона дуже гарно розростається. Я її пересадила, от, і вона кущиком так розростається, розростається, випускає нові стрілочки. Ось така історія. Так. Далі, да, оця от материнська вернаски драцена. Чудова красуня, кущом росте. От я помічаю, що кущом, коли вона однією рослиною росте, вона розкидиста, в неї листя таке довге, велике. А коли я ну, оцю зробила, вже посадила з паличок, вона випускала по декілька гілочок з одного стовбура. Там з одного стовбура по дві гілочки. От, то вона вже така компактніша, вона вже не так розганяється. А ця велика, ця розкидиста, широке листя в неї. От, і дуже такий гарний візерунок на листі. Вона чудова, класна. Да. Драцена вернаски. Тут поруч в мене така не сильно можу похвалитися нею, але ну, маємо, що маємо. Це в нас е, драцена маргіната. Е, ну, вона, ну, що в неї, яка в неї проблема? Дуже тонесеньке листячко вона випускає, така якась кволенька, тому я десь навесні, десь в лютому буду її омолоджувати. Десь на цьому рівні я буду всі гілочки обрізати. Цю всю макушку я хочу зрізати, от, а Гілочки мені попускають молоді е, такі от е, кубла, да? От, і я думаю, що вони мають бути інші, тому що ці мені, ну, не подобаються, воно не таке має бути. Так що будемо працювати. От. Що в мене тут внизу? Внизу у мене молоденькі також пальмочки, це пальми ар, е, однакові арека, хризаліда карпус. Вони маленькі і чим вони мені не подобаються? Вони сильно сушать листочки. Бризгай, не бризгай їх, вони сушать листочки. Мені здається, що це та пальма, котру з маленької дуже важко виростити до, до якихось таких розмірів більш, більш ну, солідніших. Ну, не знаю, поки, поки такі собі ростуть та й ростуть, але не сильно вони мене вражають і, ну, побачимо, що там далі. Ось, а тут в мене фініковий бум, ми їх називаємо. Фінікові пальми. Е, так, сипанула по горшках, там, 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 кісточки з фініків, а вони взяли і всі попроростали. У мене їх тут ціла купа, тут три, і тут ведмедика в корзинці дві. От. Так що без проблем кидайте в ґрунт кісточки фініка, і воно дуже-дуже легко і швидко проростає. Цим пальмочкам, ну як швидко, воно проростає швидко, а самі пальми ростуть і повільно. Цим пальмочкам у мене десь рік. Десь, да, минулої осені так от. Е, я все це розкидала кісточки, знаю, щось назбиралось, назбиралось цих кісточок. От я їх порозкидала по е, горшочках, а вони попроростали. Це я ще, ну, досить так багатенько повикидала, повитягувала, бо вони, у них дуже така коренева потужна, я дивлюся. О, так що фінікові пальми можна спокійно, легко вирощувати е, вдома з кісточок е, фініків. Ось такі в мене тропіки вдома. Пальми, драцени, юки. От, е, що по цих рослинах можна сказати? Е, спокійні такі собі, не знаю, ну, спокійні рослини, без різних проблем. Єдине, що потрібно врахувати, вони не пробачать переливу. Це та рослина, котра переливу не пробачає. Ні, краще е, підсушити, краще пересушити, але не залити. Ґрунт має бути такий собі, зволожений трішки, але не, ні в якому разі не заливати. Е, по ґрунту, що вони хочуть? Можна брати будь-який ґрунт.
Декоративно, для декоративно-листових, універсальний, для пальм і трішки чогось туди додавати. Вермикуліт, перліт, можна додати піска, пісочок обов'язково має бути присутній. Не забуваємо, що це тропіки, це їхня, їхнє середовище природнє, це тропіки. Тому пісок в ґрунт додаємо ще більше, ніж то, то, що є в універсальному чи там для пальм. Потім додаємо ще вугілля обов'язково, додаємо трішки біогумуса, от, і, і садимо. По догляду, по догляду, значить, обрис, оприскування сильно не хотять. От юка, по юки я вже замітила, що не сильно потрібно їх зволожувати, оприскувати. Краще так, ну, менше, менше до них лізти, менше з водою, менше до них лізти, більше сухішого, теплішого ґрунту, повітря, і все буде нормально. Добриво. Чим годувати ці рослини? Звичайний, звичайне добриво для декоративно-листових я беру, от, і за інструкцією розвожу. І так, так все це поливаю, оприскую. Ось, і все, і такі от тропіки вдома. Що дуже прикольно у них, що мені подобається, тінь. Оце при вечірньому світлі, при нічниках. Тінь, ну, дуже крута. На стіні, на стелі. Оце листячко, воно надає таких класних, ну, класні тіні. От просто, просто ніхто, можливо, не звертає увагу на це, чи мало хто, але пальма дає дивовижну тінь. О, тому я від цього прям, прям дуже так кайфую. Мені подобаються такі приколи. О, так що так, такі в мене пальми. Е, гарні, соковиті, зелені. Мрію про пальму ховея. Оце моя мрія. Вона велика, я хочу її, хочу її. От, в мене її поки що немає. От. А так, хризаліда карпуси оці безпроблемні. От хризаліда карпус мені на порядок більше подобається, ніж... Ой, хамадерея, переплутала. Хамадерея мені набагато більше подобається, ніж оці от малі хризаліда карпуси. От якось вони мене розчарували, не знаю, сушать вони ці кінчики, такі якісь кволенькі, ну поки що, поки що таке щось собі. Не можу похвалитися ними, але показую те, що є. Ось. Ну, ось що, що ця е, хамадерейка, що ця хамадерейка, видно, що вони такі живі, соковиті, гарні, от, е, ну, гарні, гарні пальми, нічого тут не скажеш, нічого не підсушують, листячко зелене, таке е, цупке, гарне, от, живе. Що ця, що ця кущиком вона молоденька, видно, що вона ось наростає, от, вона гарна, вони гарні. А ці, ну, ну таке щось собі, поки що, поки що таке. Будуть кращі якісь зміни, то похвалюся, покажу.
Ось. А ось ці пальми, котрі вернески, то да, ну, це круті пальми, це класні пальми. От, компакта також безпроблемна, росте собі та й росте, ну, взагалі безпроблемна. Компакта — це класна пальма, проста в догляді, нормально собі тихенько росте. Юка, юка — це юка. Вона взагалі, вона і в Африці юка. Безпроблемна, зелена, гарна рослина, яка круто в інтер'єрі виглядає. От, ну, камера прям не може передати, вона велика, вона настільки велика, вона настільки от така от розкидиста, листя гарне в неї. Ось така, ось такі мої пальми. Бажаю всім гарних рослин і всього найкращого.